Якою має бути вентиляція в оселі? Вентс – експерт з вентиляційного обладнання. Ми пропонуємо комплексні рішення, які забезпечують якісний повітрообмін у приміщенні. Система припливно-витяжної вентиляції 24/7 здійснює подачу свіжого, очищеного повітря комфортної температури та при цьому видаляє відпрацьоване. Розробки Вентс є енергозберігаючими, майже безшумними, бережуть довкілля та економлять ваші гроші. Рекуператор значно зменшує кількість енергії, потрібної на обігрів повітря, а фільтр класу F7 забезпечить високий ступень очищення вуличного повітря. За бажанням, система може бути оснащена догрівачем для комфортної температури навіть за екстремальних холодів. Ефективність рекуперації досягає 92%. Повітря у приміщенні оновлюється протягом усієї доби, а керувати всією системою зручно через смартфон. Наповніть свою оселю чистим і свіжим повітрям.